Підполковник Копадзе, кадровий військовий із великим стажем, як комісар Коломиї намагається роз'яснити всім, хто бажає вступити на службу до лав Збройних сил України, всі переваги контрактної служби. Наші краяни повинні знати, що це не лише престижно, а ще й фінансово та матеріально вигідно.
Любий громадянин, який взагалі не служив в лавах Збройних сил України, він отримує заробітну плату за контрактом від семи тисяч. Це не шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а від семи тисяч гривень. Як ви можете побачити, це, що у нас мінімальна заробітна плата три тисячі чотириста, це в декілька разів, ну, в два рази перевищує цей середню заробітну платню. Такі люди, які не мають військово-облікової спеціальності, направляються в навчальні центри, де здобувають військово-облікову спеціальність і тільки після того призначаються в бойові підрозділи, які приймають або не приймають участь в бойових діях. Це залежить вже від тої військової частини, куди е, військовослужбовець попаде. Але, повірте мені, це, як я вже пояснював, це добровільна справа. Нам повинні мотивовані люди, мотивовані громадяни, які б готові були, ну, зі зброєю в руках захищати нашу незалежність. І тому більшість таких людей попадають в зону проведення терористичної операції. Але при цьому є деякі нюанси. Розумієте, коли людина попадає в військову частину, його теж вивчають. Вивчають його морально-ділові якості, психологічний стан. І якщо командир бачить, що людина, скажімо так, ну, або боїться, скажімо так, або до, до кінця мотивована, або є якісь, розумієте, проблеми в сімейному стані, то зрозуміло, що грамотний командир таку людину не направить.
Є й такі з контрактників, котрі зголошуються на службу і в морському флоті. Є й такі, які одразу просять направити їх в зону АТО.
То вони безпосередньо от приходять і у них, вони зразу хочуть приймати участь в антитерористичній операції. Головою районної державної адміністрації, головою районної ради, в тому числі і мером міста Коломиї, прийнято рішення щодо матеріальної допомоги військовослужбовцям, які будуть, щодо матеріальної допомоги громадянам, які будуть призвані на військову службу за контрактом. І ця матеріальна допомога складає від чотирьох тисяч гривень.
Юрій Копадзе каже, що ми зараз живемо в такий час, коли всі повинні в будь-який момент стати на захист вітчизни, а служба за контрактом – це неабиякий досвід.